Слава Україні, товариство! В сьогоднішньому експерименті ми дізнаємося, якого віку футболісти найсильніші. Буде сформовано вісімнадцять команд різного вікового діапазону. Наймолодшими стануть гравці віком до вісімнадцяти років, наступні шістнадцять – команди в порядку зростання, починаючи з дев'ятнадцяти років і закінчуючи тридцятичотирьохлітніми гравцями. І останню команду представлятимуть гравці тридцять п'ять плюс. Проте формувати команди я буду за роком їхнього народження, щоб було більш справедливо. Тобто наймолодша команда буде сформована з гравців, які народилися після першого січня дві тисячі п'ятого року, бо теперішній сезон почався у дві тисячі двадцять третьому році. Тому через такий принцип формування команд в двох різних вікових категоріях можуть бути гравці одного віку. Наприклад, в команді дві тисячі четвертого року народження будуть гравці вісімнадцять-дев'ятнадцять років, в команді дві тисячі третього року гравці дев'ятнадцять-двадцять років і так далі. За основу я обрав Бундеслігу, тому що тут і правила реєстрації гравців прості, тобто можна зареєструвати дев'яносто дев'ять гравців, і вісімнадцять команд, які якраз таки і потрібні для даного експерименту. Вам, мабуть, стало цікаво, як я формував команди, тобто як обирав команду для кожного року народження. Тут все просто, в якому порядку йдуть ось ці команди у Бундеслізі, туди я і кидав наших гравців у порядку зростання. Тобто Кьольн будуть представляти гравці Ю вісімнадцять. Давайте, до речі, з вами і оглянемо всі наші команди. Так, стартовий склад обраний, в принципі, ось такий. Думаю, для багато з вас багато знайомих гравців. Я тут не буду проходитися по кожному, тому що це займе дуже багато часу, тому кому цікаво, то можете собі нажати на паузу та окремо оглянути. Наступна команда у нас Аугсбург, і тут або дев'ятнадцятилітні, або дві тисячі четвертий рік народження, як кому зручніше. Тут бачимо вже трішки більш цікава команда. Ну, звісно, головною зіркою тут буде представлений Гаві. Також цікавих бачу тут Ромео Лавіо, Барко. На заміні бачу тут є Шельдеруп. Добре, давайте до наступного року. Байер Леверкузен, і тут команда дві тисячі третього року народження, і тут ще більш серйозні футболісти. Ну, це не дивно, тут з кожним роком практично буде кількість зірок зростати. Ну, тут як і Скальвіні, як і Антоніо Сілва, і Діоманде, подивіться, тут гравці оборонного плану дуже сильні. Та й Бенджамін Шешко хороший нападник. І Ньонто тут у них, і Джамал Мусіала, і Джуд Білінгем. Ну, Білінгем це, мабуть, головна зірка цього складу. Тому я думаю, що в цієї команди є всі шанси перемогти в сьогоднішньому нашому такому турнірі. Далі у нас Боруссія Дортмунд, яку представлятиме дві тисячі другий рік народження. І тут також чимало дуже крутих виконавців. Команда дві тисячі першого року народження в нас закинута до Борусії Гладбах, і тут також чимало дуже хороших гравців. Але мені здається, що дві тисячі другий рік народження навіть якось посолідніше за них виглядав. Далі у нас Дармштадт, який представляють гравці двохтисячного року народження. І тут для мене стало дуже великою несподіванкою, що, наприклад, Душан Влахович та Свен Ботман саме з цього року. Я думав, що вони набагато старші від того ж таки Філа Фодена. Далі у нас Айнтрахт Франкфурт, який представляють гравці дев'яносто дев'ятого року народження. І тут також, ну погляньте, яка серйозна команда. Дарвін Нуніс, Фелікс, потім Доннарума, І тут для мене також великою несподіванкою стало, наприклад, те, що Бастоні і Джеймс, Ріс Джеймс одного року народження, та навіть той же Де Ліхт, я думав, що Бастоні набагато молодший від них. Далі у нас Баварія і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік народження, і ви просто погляньте на цю команду. Ну я не знаю, як так все співпало, що Баварія навіть зараз в рамках цього експерименту є одним з головних фаворитів на перемогу в даному турнірі, тому що, подивіться, і Мбаппе, і Едегор, та тут взагалі кожне ім'я – це вже, можна сказати, футбольна зірка. Далі у нас йде Гайденгайм і гравці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, і тут з цікавих я б виділив, мабуть, Артема Довбика. Майнц нуль п'ять, і тут у нас дев'яносто шостий рік народження, також не буду зачитувати всіх гравців, можете собі нажати на паузу і оглянути. Ну, мабуть, виділю також тільки Олександра Зінченка. Далі дев'яносто п'ятий рік народження представлений командою ер бе Лейпциг. Гравці дев'яносто четвертого року будуть грати за Фрайбург. дев'яносто третій рік у нас буде грати за Вердер. дев'яносто другий це Хофенхайм, і ви також погляньте на цю команду, ну я не знаю, це також одні з головних фаворитів, як на мене. Гравці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року будуть грати за Уніон Берлін. Далі у нас дев'яностий рік і це Штутгарт. Наступний у нас Бохум, який представлятимуть гравці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. І остання команда на сьогодні це тридцять п'ять плюс, це, мабуть, одна з найбільш цікавих команд, тому що дуже багато хороших гравців віком тридцять п'ять плюс. Я не буду кожного зачитувати, але ви погляньте, це та команда, в якій будуть разом виступати і Мессі, і Роналду. Нарешті це сталося. Ну погляньте, тут і захист дуже серйозний, і воротарі класні. От, мабуть, єдиний мінус цієї команди те, що нема вже таких швидкісних флангових захисників. Ну, це все дуже легко пояснюється, тому що вік бере своє. І насправді я коли робив пошук за конкретними позиціями для цієї команди, то дуже було складно знайти флангових захисників з більш-менш хорошою швидкістю. І така ж ситуація, як і в команди ю вісімнадцять, тому що там флангових захисників взагалі майже немає хороших. І взагалі навіть гра прогнозує ось цій команді тридцять п'ять плюс друге місце. Сумніваюся, що так буде, хоча все можливо. Давайте я зараз промотаю один ігровий сезон і побачимо, як ці гравці себе проявили, і нарешті дізнаємося, який футбольний вік або футбольний рік народження гравців є зараз найсильнішим в футболі. Отже, наш турнір завершився і бачимо, що Баварія чемпіон. Баварія — це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік народження. На чолі з Мбаппе, і знаєте, це виглядає насправді дуже логічно, тому що крім Мбаппе, ви самі погляньте, хто тут є. Вальверде, Осімхен, потім Одегар. Та взагалі тут кожен гравець — це просто світовий клас. Друге місце взяв Гайденгайм, це хлопці на рік старші, дев'яносто сьомий рік. Артем Довбик тут грав, але крім Довбика, самі погляньте, який тут склад, також ніяких питань не повинно бути. Дуже, дуже сильний склад, як і склад Баварії, так і цих чоловіків. Тобто бачите, що вік гравців від двадцяти п'яти до двадцяти семи – це, можна сказати, їхній піковий, найкращий період для своєї реалізації, для реалізації свого максимального потенціалу. І дійсно нам гра показує, що це так є, тому що попередня команда із цією це якраз таки цей віковий діапазон.
Третє місце зайняв Фрайбург, і це гравці двадцяти дев'яти тридцяти років. І насправді для мене це виглядає дуже дивно, тому що я не очікував насправді від них такого хорошого виступу. Так, зрозуміло, що команда тут дуже солідна та сильна. Ну, в принципі, тут всі команди солідні, тому що в кожній з них грають найсильніші представники свого року народження. Але все ж таки, щоб третє місце серед таких опонентів, насправді так, це така насправді сенсація. Четверте місце зайняв Айнтрахт Франкфурт, який представляють гравці дев'яносто дев'ятого року народження, тобто це двадцять три двадцять чотири в середньому роки. І оце вже більш-менш логічно, тому що так, ця команда досить сильно виглядає. До речі, так, тут також є Лунін, але, на жаль, як бачимо, він не зіграв жодного матчу. Наступне п'яте місце взяли гравці дев'яносто шостого року народження і з таким також дуже хорошим складом. А от наступне місце насправді дуже дивує, тому що це двохтисячний рік народження, і погляньте просто, які тут гравці виступають. Наступне сьоме місце зайняли гравці тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, і погляньте, тут у них і Фулькруг, і Кейн, і Лукаку, тобто з нападниками, з їхнім зростом, взагалі з їхніми габаритами в цієї команди точно було все гаразд. Далі у нас восьме місце, і це гравці дев'яносто п'ятого року народження. Ну, не знаю, також у них хороший склад, могли, в принципі, і краще виступити. Але в будь-якому випадку восьме місце це також доволі непогано. Дев'яте місце зайняв Хофенхайм з гравцями дев'яносто другого року народження. Тут насправді нічого дивного немає, тому що це гравці вже яким за тридцять, і тут зрозуміло, що є проблеми з швидкістю, особливо в центрі захисту та й на флангах це дуже важливий показник. І, як бачимо, це далося взнаки. Я думаю, що якби тут були більш швидкі захисники, то ця команда могла б сміло залетіти навіть в топ п'ять. Наступне десяте місце в нас беруть хлопці з дві тисячі другим роком народженням. Так, трішки занизько для них, але загалом, як для такого молодого віку, то в принципі також непогано. А на одинадцятому місці в нас хлопці на рік старші, це дві тисячі перший рік народження, і тут, в принципі, така ж ситуація, як і в попередніх. На дванадцятому місці у нас команда наших ветеранів тридцять п'ять плюс, яким малювали друге місце, і бачите, мій прогноз здійснився. А я на початку казав, що не думаю, що вони займуть саме другу позицію. І тут я навіть не знаю, нічого дивного немає, тому що вік бере своє, вони вже повільні, а швидкість в еф ем також дуже важлива, в принципі, як і в реальному футболі. Хоча за своїми іншими характеристиками, такими як технічними або психологічними атрибутами, ця команда — це просто космос. Тринадцяте місце взяла команда тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, і тут також нічого дивного немає, тому що, як я вже казав в попередньому випадку, вік бере своє, а тут зірок набагато менше, ніж у попередньому складі, і це взагалі пощастило, що вони не вилетіли. Чотирнадцяте місце беруть також вікові гравці дев'яносто першого року народження, а тут насправді дуже дивно, тому що загалом ці виконавці не такі вже й старі, швидкостя тут в принципі непогані. Виконавці тут взагалі просто супер. По-, ну, погляньте на цей склад. Я не знаю, як можна було зайняти з таким хорошим складом, з такою лінією захисту, де тут Ван Дейк в опорці, Канте, Де Брюйне, тут Грізман. Та взагалі я не знаю, як можна було настільки слабо виступити. А наступна команда, яка зайняла п'ятнадцяте місце, це дві тисячі третій рік народження, і це один з головних провалів, тому що я думав, що ця команда буде дійсно боротися за чемпіонство.
Навіть незважаючи на такий молодий вік, але погляньте, тут вже більшість гравців потихеньку формуються, вже такі як Білінгем або Вірц, можна сказати, що сформовані. І всього лише п'ятнадцяте місце, ну це просто соромно. І ледь-ледь не вилетіла команда тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, і тут взагалі нічого дивного насправді немає, тому що, знову ж таки, повторюся, вік бере своє. Передостання команда, вони, на жаль, вилетіли, це Ю вісімнадцять, і це було дуже прогнозовано, тому що хоч там і було декілька хороших талантів, але все-таки цієї обойми гравців, очевидно, що не вистачило б на весь чемпіонат. Що і сталося, а набрали вони всього лише двадцять чотири очка, але найбільше розчарування – це чотирнадцять балів від Аугсбурга, який представляють гравці дві тисячі четвертого року народження, і це навіть на рік старші від попередніх. А тут дивно, тому що за своїми виконавцями ця команда виглядає сильнішою за попередню. Але все-таки цей турнір завершився більш-менш логічно, тому що лідируючі позиції зайняли гравці з таким віком, де гравці виходять на свій пік, тому це дуже логічно. Гравці, які вже перебувають на закаті своєї кар'єри, у яких хороша психологія та техніка, але, на жаль, з фізикою вже біда. Також дуже логічно, що, можна сказати, майже вилітають. Ну і ще дуже логічно виглядає також, що аутсайдерами стали молоді гравці, які тільки подають надію на велике майбутнє. Хоча, насправді, я вже сказав, що розчарували мене гравці дві тисячі третього року народження, які виступили дуже слабо з Білінгемом на чолі, і розчарували також трішки тридцять п'ять плюс, тому що на своєму досвіді мо-, вони могли виступити трішки краще, але загалом добре, що не вилетіли. Також дивіться, дуже цікаві факти. Гравці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, це взагалі, можна сказати, команда світу, тому що вони навіть перемогли у Лізі чемпіонів, але насправді Єврокубки тут абсолютно ніякого значення не мають, і це не показник, а все через те, що зі всіх європейських топ-команд я позабирав гравців, ну, зрозуміло чому, для експерименту, і тому Баварії тут навіть трішки пощастило. Також цікаво, що Лігу Європи забрали гравці дев'яносто четвертого року народження. І майже пощастило гравцям дев'яносто дев'ятого року народження, тому що також могли забирати Євротрофей, а саме Лігу конференції, але трішки не вистачило везіння в серії пенальті. Все, на цьому будемо завершувати. Пишіть свої враження від даного експерименту, а також пишіть ідеї для подальших експериментів, а ще закличу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар для того, щоб як найсильніше просунути це відео. Також ще підписуйтеся на мій телеграм-канал, але основне ви знаєте, вірте та допомагайте Збройним силам України.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру змій. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.